Доброго дня, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». І в ваших коментарях останнім часом найбільше таких претензійних, а можливо, ну, дуже багато питань. А от цей український виробник, а от, а от такий український виробник. А якщо так, <clears throat> ну ви знаєте, <clears throat> не подумайте, що я е, взяв формат український виробник, презентував чотири фірми, і це тільки мої, які я їх рекламую і з ними йду. Я теж хотів би, щоб цих українських виробників було більшість. Я їх також шукаю, буду шукати разом з вами. От дуже часто ви мені пишете, а як ви відноситесь до цього виробника? Я, буває, його ніколи, ну хоча б дуже багатьох знаємо. Я заходжу по вашим рекомендаціям, дивлюся і переконуюсь, що ну, це знову очередний не, не український виробник, а український водолій. Тому я вам сьогодні зроблю подарунок. У мене є п'ятий український виробник, якого можна рекомендувати як багаторічного українського виробника. І ще й дуже модний, тому що ви ж дуже шукаєте біологічні препарати. Це зараз <clears throat> дійсно цікаві речі, їсти без хімії, вирощувати без хімії. Тому ну, їх знайти дуже тяжко. Але є в нас ще один виробник, він знаходиться в Одесі. От дивіться, я знову без перчаток, тому що це виробник біологічної продукції. Одеса Агро-захист. <clears throat> Вони знаходяться в Василівці. Чому я про них раніше не говорив? Ну, це мій давній знайомий, ми <laughs> знайомі більше двадцяти років. Ви знаєте, чим він цінний для мене? Ще в началі ну, десь двотисячних років ми з ним в планетарії проводили виставки. Я продавав хімічні продукти і добрива, а він рядом продавав перших два своїх продукти. Я вам зараз їх покажу, ви поймете, про кого йде річ. Його продукти були от гуапсин ще тоді і трихофіт. Тоді вони, <clears throat> це <clears throat> два перших його продукти. Він з них починав і зараз розвивається на даний момент дуже непогано. Дійсно, його продукти цікаві. Історія в Одесі теж дуже цікава. Вони знаходяться в Василівській, Василівка, Одеська область. Там у них виробництво. Я теж там не раз бував. Та й з Сергієм ми знайомі. Він настільки позитивна людина. Чим він тоді мене взяв? Я, розумієте, я тільки в, ній, в нього два препарати, а кругом якісь дноки, нітрофени, кругом воняє, ходять санепідемстанція, того закрили, того штрафували. А Сергій сидить, анекдоти травить, розказує, що цих два препарати рішають всі проблеми на відкритому ґрунті в садкові. Ну, так було цікаво з ним. В нього, мабуть, препарати брали навіть із-за того, що він такий позитивний. Він, він видавав позитив через один раз. Тому на даний момент в Одесі є дійсно фірма, з якої, яка є, має традиції, і їхні препарати дуже доволі робочі. Дивіться, помімо трихофіта, це гриб триходерма, і помімо двоштамового препарату для садків і виноградників гуапсина, е, понятно, що то, це не відкритий ґрунт, вони, е, всі препарати в Сергія жидкі. В нього дуже активна форма жидка, е, тому терміни зберігання не дуже довгі, але до року він їх дотягнув.
Це перший триходерма, понятно, гуапсин двоштамовий – це садки, це виноградники садки, це оприскування. Вони можуть змішуватись, додається фунгіцидний ефект, тобто там є комплекс шкідників. Він з них починав, і на даний момент в нього з'являється два таких інсектицида – Бізар і Сезар. Сезар іде, це аналог, ну не аналог, це абамектинова група, актофіт, актарофіт, отакі препарати проти попелиці, колорадського жука гарно вбирає, кліщ на огірках тепличних дуже хорошо. А Бізар він зробив для нової діючої речовини для ґрунтових шкідників. Це інсектицид ґрунтовий, це інсектицид верхній. Таких два препарати в Сергія є. Дуже непоганий прилипач на основі полісахаридів. Він є літровий в такій бутилочці, можна варіювати дозою. Працює вже від десяти мілілітрів, двадцять, тридцять нарощуєш, і він дуже гарно склеює все на світі, помімо того, що ще й прилипає. Зробив він препарат Сізарин. Це на основу арахідонові водорослі, тобто, скоріше, арахідонова кислота з морських водорослей. Добавив сюди, скоріше всього, триходерму, і він получився стимулятор, корнеутворювач з фунгіцидними властивостями. Тобто такий два в одному препарат. Я пробував, кстати, дуже такий бюджетний чудовий препарат по ціні. Єдиний в Україні препарат для частного сектора Ізокур – це бактерицид. Ми знаємо, що з бактерицидами у нас взагалі туго, і як з ними боротися з бактеріями, з вірусами ми не боремося. На грибкові захворювання у нас маса препаратів. Ізокур – це один із таких єдиних препаратів, і він дійсно у нього працює. Там куркуміновий комплекс, він додав туди штам один. Ну, цікавий, я працював, люди такі супер отзиви по ньому. Дивіться, і один із останніх препаратів Максифлор, він дав інсекто, інсектоакарицид, направив його максимально на кліщі, зробив його таку плів, плівкову основу в ньому. І навіть тут, я, от, бачите, мені задавали питання недавно, тут абсолютно. Ну, от такі шкідники Сергій написав, він тут бореться з усім. Тому я не провіряв. Але повірте, скільки раз я вже за двадцять років ми знаємо один одного, я продаю його продукцію в Києві і області, являюсь якби представником, ну нарікань на його препарати не було. Там є історія, там в нього хороший технолог, і якщо він щось виводить на ринок, то в Сергія все дуже чудово. Я просто тоді даємо йому такий приз, кубок. П'ятий український багаторічний виробник, який переживає за результати за нас. Так що от сьогодні вам такий подарунок. Компанія «Агро-захист», Василівка, Одеська область. Сергію, привіт, так і далі продовжуй. Ми чекаємо від тебе новинок, твого позитиву, ждемо в Києві. Сезон починається, як без тебе. А вам всім дякую, гарного настрою і хорошого сезону. Тим більше у вас є над чим задуматись. Ми дуже багато випустили відео, дуже багато я бачу користі від них. Ви запитуєте, ми спілкуємося. І я думаю, з цього спілкування буде хороший у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще й хотілося б дуже сильно мирного неба.
Тому я, Андрій Федорчук, ставте лайк, якщо вам сподобалось, вподобайку, підписуйтесь, рекомендуйте нас друзям. Аналіт-Агро крапка ком крапка юа, робіть закази. Я вам дякую, до побачення.